Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. У цьому відео мова піде про четвертий тур чемпіонату світу серед дівчат до двадцяти років і, звісно, партія дніпровської шахістки, міжнародного майстра серед жінок Єлизавети Гребенщикової, яка у цьому турі грала білими проти досить сильної індійської шахістки, міжнародного гросмейстера серед жінок Савіти Шрі. І хоча ця спортсменка не увійшла в золотий склад жіночої олімпійської збірної Індії, яка посіла перше місце на Олімпіаді у минулому році, безперечно, Савіта Шрі – це дуже талановита і молода шахістка, яка швидко прогресує. Та й рейтинг у неї, як ми бачимо, вищий за рейтинг українки. Тому вже заздалегідь було зрозуміло, що якогось легкого поєдинку для Єлизавети не буде. І перебіг цієї партії підтвердив попередні прогнози. Отже, Єлизавета, граючи білими, пішла е чотири. У відповідь сицилійський захист це п'ять. Кінь еф три, де шість, слон бе п'ять шах. Цей варіант в дебютній теорії називається московським. Слоном перекривається Савіта після взяття ферзь де сім, два нулі, же шість і де чотири. Розмінялися, кінь еф шість, захист пішака, слон же сім і білі захоплюють простір, граючи це чотири. На дошці виникла типова пішакова структура, яка має ім'я відомого угорського шахового маестро Гези Мароци. У білих більше простору, але позиція чорних досить міцна, і вони хочуть створити контршанси передусім по полях чорного кольору. Кінь це шість, слон е три, тура це вісім, кінь це три і розмін на де чотири. Білі забирають ферзе, захищаючи пішака це чотири, але після рокіровки слон же сім вже захищений, тому треба відходити з діагоналі а один аш вісім на де три. Тепер на пішака а сім нападає слон, і чорні грають бе шість. Тура а це один, ферзь бе сім, бе три, зміцнюючи пішака це чотири. Чорний кінь відійшов на де сім, і це дало можливість українській шахістці зайти конем на де п'ять, нападаючи на е сім. Але кінь це п'ять, і після ферзь де два, тура еф е вісім. Тура це два грає Єлизавета. У чорних, як і раніше, менше простору, але їхня позиція зберігає певні контршанси, які полягають в просуванні пішака на бе п'ять. Відразу можна було зіграти е шість і після кінь це три піти а шість з метою якраз просунути пішака на бе п'ять. Білим бити на де шість просто не можна, тому що після бе п'ять взяття це бе – це велика помилка.
Кінь Е Д вісім, проганяємо ферзя і кінь Д три, нападаючи на зв'язаного коня С три двічі. Якщо ж побити на С п'ять, то чорні можуть зіграти і слон Ф вісім, але, мабуть, більш точним є хід тура С шість. В обох випадках фігура швидко відіграється, і у чорних чудові контршанси завдяки потужному слону Ж сім. Тому у відповідь на А шість білим, мабуть, варто зіграти тура Ф С один. Чорні грають тура С шість, захищаючи пішака Д шість, і білі зберігають невелику перевагу. Але Савіта грає неточно. Вона ставить пішака на А п'ять, попереджаючи просування білого пішака на Б чотири, але серйозно послаблює поле Б п'ять. Білі грають тура Б один і після Е шість кінь С три. Пішак Д шість під ударом, тому тура його захищає. Білі грають тура Д один, кінь А шість і ферзь Ф два. Єлизавета вдало маневрує, раз по раз нападаючи на пішаки суперниці. Цього разу пішак Б шість під боєм. І тут у Савіти був ще один непоганий момент створити контргру. Можна було піти кінь Б чотири, проганяючи туру, і зіграти несподівано Д п'ять. Це ще один цікавий пішаковий прорив, який часто застосовується в таких позиціях. Після взяття на Б шість з нападом на туру та відходить на Д сім. І бити на А п'ять просто не можна, тому що чорні несподівано міняються на С три і грають кінь С шість. Білий слон під боєм. А якщо захистити його, граючи ферзь Б шість, то чорні б'ють на Е чотири, нападаючи на туру Д один. І після розміну у чорних чудові контршанси пов'язані з вторгненням ферзя на Д один. Тому після тура Д сім білим краще в цьому варіанті не бити на А п'ять, а зіграти С Д. Ну і далі взяття на С три, кінь А два, використовуючи перевантаження білого ферзя, тура С Д три, кінь Б чотири, тура Д два, взяття і точний хід Аш три. Білі зберігають певну перевагу, але вона невелика. А в партії Савіта зробила ще одну, вже серйозну позиційну помилку, помінялася на С три і значно послабила чорні поля в своєму таборі. Кінь С п'ять грає індійська шахістка, і білі починають використовувати ці слабкості. Загрожує перехід слона на еф шість, ну і далі просто можна буде організувати мат на полі же сім. Тому еф п'ять грають чорні, відкриваючи сьому лінію для захисту. Далі взяття, забираємо і слон де чотири. Тепер загроза ферзь де чотири, тому ферзь еф сім, захищаючи поле еф шість, але білі зберігають стабільну позиційну перевагу. де п'ять грають чорні, намагаючись грати активно, але слон бе два і тепер загрожує побудова діагональної батареї. Тому Савіта, захищаючись, переходить до ендшпілю. Вона грає ферзь е шість і після ферзь де чотири розмін ферзів на е три.
Отже, на дошці утворилося закінчення дуже приємне для білих. Є можливість відразу забрати пішака, але точніше за все було піти тура це де два, а потім вже побити пішака Д. Але Гребенщикова дещо квапиться, забирає на де п'ять пішаком, і чорні ставлять туру на де три. Після взяття слон, звісно, відходить на де чотири. Ні в якому разі не можна давати перейти суперниці у турове закінчення. Білі атакують пішака бе шість, відбувається розмін, зберігає зайвого пішака Єлизавета, але кінь бе чотири доводиться відходити по другій лінії, шах, король еф два і еф чотири. Чорні відчайдушно намагаються врятувати партію. Зараз створюється загроза мату, і білі, звісно, грають же три. Можна було розмінятися на же три з шахом, піти тура а один, але тут слон а п'ять, кінь а два, тура це два, кінь це один і бе чотири. Білі зберігають зайвого пішака, а з ним і шанси виграти партію. Та Савіта обрала інший шлях. Вона все ж таки поставила шах конем, далі ще один шах, але король вистрибує на аш три і після кінь б'є еф три подвійний удар же чотири. Чорні захищають коня турою, але же еф. І у білих, як і раніше, зайвий пішак. аш п'ять, король же три, кінь е один. Загроза тура еф три, але білі знищують пішака а п'ять. І після шаху король аш чотири забираємо король же п'ять, ще один шах. Цей варіант лише посилює білого короля. Кінь еф три і слон це три, обмежуючи коня чорних. Як ми бачимо, українській шахістці вдалося збільшити свою перевагу. Тепер у Гребенщикової пара зв'язаних прохідних пішаків, підтриманих активними фігурами. Перевага в білих вже вирішальна. Треба лише не помилитися на шляху її реалізації. Король аш сім, а чотири, шах, король е сім, кінь аш чотири, а п'ять і тура еф три, нападаючи на слона. Точний хід тура це два, тура де три, бе чотири, кінь еф п'ять. Чорні намагаються створити якусь контргру, але нічого конкретного немає. Організувати атаку на білого короля не вдається, ну а в гонці прохідних білі попереду. Після король е шість шах, король е п'ять, тура це шість зв'язка, але тура це один. Білі готові відійти слоном, пропонуючи розмін тур. Після аш чотири цей хід робить українка, тура відходить, шах, король же вісім, слон повертається на це три, тура де вісім і а шість. Поступово чорні фігури займають пасивні позиції. Після тура е вісім, король еф шість, кінь де шість, а сім, тура а вісім, але шах, і після король еф вісім, тура аш сім з загрозою тура аш вісім мат, індійська шахістка здалася. Дійсно, можна зіграти король же вісім, але тут король же шість, поновлюючи загрозу мату, позиція чорних безнадійна.
Єлизаветі вдалося переграти більш рейтингову шахістку з Індії. Як мені здається, у цій перемозі дуже важливу роль відіграв вдало обраний дебютний варіант. В міттельшпілі білі отримали значно більше простору, а чорні не використали декілька можливостей для створення достойної контргри. І врешті-решт зайвий простір Єлизавети матеріалізувався у зайвого пішака, який і став запорукою успіху в ендшпілі. Після чотирьох турів у Гребенщикової три з половиною очки, і вона є однією з лідерок чемпіонату. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!